Розпочинаємо екзамен зі сценічної мови студентів другого курсу відділу акторське мистецтво Волинського державного училища культури і мистецтв імені Ігоря Федоровича Стравінського.
Байка! Байка – це зображення короткої життєвої сцени, в якій розкриваються істинні та помилкові цінності людського буття.
Їх корисно читати і дітям, і дорослим, бо вони допомагають зрозуміти прості, але мудрі істини, підкреслені ще мудрецем Езопом.
Езоп – давньогрецький байкар, який створив близько чотириста двадцять шість байок.
Ще у п'ятому столітті до нашої ери Геродот писав, що цей байкар був рабом, але завдяки слову зумів стати вільною людиною.
Всі байки Езопа несуть в собі повчальні уроки, які необхідні людям і досі.
Ті проблеми, ті проблеми, які розкриває Езоп, завжди будуть для людства вічними та актуальними.
Тому слухайте не вухами, слухайте уважно розумом і душею. Розповімо?
Розповімо.
Мавпа та лисиця! Було це за давніх часів. Надумалися якось лісові звірі обрати собі царя.
Посходилися вони на велику галявину і по тривалій суперечці поклали. Нехай кожен покаже, на що він здатен.
Хто зробить щось найкраще, того й оберуть царем.
Царем! Першим вийшов могутній лев. І так заревів, аж земля затремтіла. Всі звірі, жахнувшися, сховалися одне за одного, а малеча, плачучи, тулилася до матерів.
Потім виступив слон із стовбуром величезного дерева в хоботі. Легко, мов пір'їну, підняв деревину, поклав собі на спину, а потім жбурнув далеко геть.
За ним вийшов тигр, примірився і одним стрибком перескочив галявину.
А показав себе й заєць. Так прудко помчав колом, що не встигли звірі змигнути оком, як він уже тричі обіг галявину.
Кінь перескочив високу жердину.
Кріт за мить прорив підземний хід під галявиною.
Я! Віслюк похвалився своїм голосом.
Два півні показали своє бойове мистецтво в керці.
Останньою вийшла
Мавпа.
І затанцювала так кумедно, що всі звірі загреготали. Всі звірі, великі та малі, дужі та слабкі, аж качалися, аж за животи бралися. А коли мавпа скінчила танцювати, зусибіч загукали.
Мавпа! Мавпа!
Мапа!
Мавпа! Ось наш цар!
Ось наш цар! І чого царя не треба?
Не треба! Не треба! Не треба! Лише один звір не кричав, не сміявся, не плескав у долоні.
Не треба! Не треба!
Вона крутилася поміж усіх звірів і бурчала. Бурчи.
Чи ви при своєму глуздові? Мавпа, цар! Що? Та хто вона така? Тільки й уміє, що блазнювати та гризти горіхи. А чи годна вона звитяжно воювати, як належить цареві?
Ну ні.
Чи годна дати всьому лад?
Ні.
Ну так, а чи... Чи годна вона розпізнати потаємних ворогів і дати їм такого перцю, щоб на все життя затямили? Чи годна обхитрувати їх?
Ні.
Ні.
Ні. Ні.
Чи годна вона красно говорити? Та де там? Та, та що ж вона тоді вміє? Тільки в танцях вихилятися та люд потішати. Де ж пак? Які заслуги?
І, глянувши на мавпу, лисиця сказала. Лисиця сказала. Лисиця сказала.
Диви, як набундючилась. Було б чого.
Та раптом очі лисиці спалахнули, і в них майнула лукава усмішка.
А, ну, завжди. Я тобі зараз утну.
Відійшла лисиця далеченько. Відійшла лисиця далеченько. Спинилася під високим деревом.
А,
Ще коли бігла на галявину, бачила там пастку, а у ній шматок м'яса. Глянула лисиця. М'ясо на місці? Ага.
на місці.
Тоді побігла назад на галявину. Назад на галявину!
Мавпу й досі оточували звірі.
Мавпа, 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 мавпа. Геніально.
Найпрекрасніша,
Ану, розступіться!
найчарівніша,
Дайте дорогу!
наймудріша.
І я хочу привітати царя.
Звірі розступилися.
Розступилися.
Хай живе наш цар!
Сказала лисиця і тричі уклонилася мавпі.
Може, не треба, ну.
Тричі вклонилася мавпі.
Щасливого царювання тобі, твоїм дітям, онукам і всьому твоєму родові до віку.